Вітаю, друзі! тридцять перше жовтня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Завтра, перше листопада, це місяць, коли в Сполучених Штатах Америки відбудуться дуже глобальні зміни. Там буде обрано президента нового, тому що ним точно не буде Джозеф Байден, але чи буде це Дональд Трамп чи Камала Харріс, поки що залишається відкритим. Втім, вже сьогодні президент України говорить про те, що він готовий пристати на план Трампа, план швидкого завершення війни. Також у Радбезі ООН відбулося засідання з приводу присутності північно-корейських військ на Росії для війни проти України, і Росія заперечила, що вони там є. Кажуть, це все дезінформація. Про це зараз детально, тому, будь ласка, підписуйтесь і коментуйте, і поширюйте відео друзям. Дякую за те, що ви проявляєте активність під відео. Це справді допомагає збільшувати покази, а відтак і перегляди, і більше знають правдивої і об'єктивної інформації, бо саме таку я намагаюся її робити. Якщо то не так, пишіть, будь ласка, це в коментарях. Також прошу вас доєднатися до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Розпочну вам з приємних і не дуже приємних новин на фронті та в Україні загалом. Зранку тридцять першого жовтня в тимчасово окупованому Бердянську лунали вибухи. Місто атакують дрони і кажуть, що там виникли проблеми зі світлом і навіть є влучення по адміністрації окупантів. Але напередодні вночі прилетів КАБ по Харкову. Там є загиблі навіть і діти. На превеликий жаль, там вже під сорок постраждалих. Також росіяни захопили Селидове, Вишневе, Зоряне і просунулися біля Новоукраїнки, у Новодмитрівці та Курахівці Донецької області. Про це повідомляє аналітичний центр Deep State. Тобто ситуація на Сході вкрай несприятлива. Я далі не буду зупинятися на детальному аналізі, що відбувається на фронті. Ви можете це переглянути в різних телеграм-каналах, а також подивитися огляди моїх колег-військових експертів. На тлі цих подій, на тлі виборів у США, на тлі того, що Сполучені Штати Америки нам не надають достатньо військової допомоги, я вважаю, що сьогодні Європа більше це робить, аніж США, і так воно, друзі, і є. Президент України вчора заявив, що Сполучені Штати Америки виконали лише десять відсотків своїх зобов'язань із пакету в шістдесят один мільярд доларів, який був проголосований навесні цього року. Про це він сказав журналістам, перебуваючи з візитом у Північній Європі, і також він там заявив, що готовий підтримати план Дональда Трампа. Звісно, це дуже серйозний пас Трампу напередодні п'ятого листопада. До дня голосування залишилося, ну, кілька днів. І він говорить, що Україна на боці швидкого мирного рішення, як то пропонує Дональд Трамп, але не тільки ми маємо за це заплатити. За це має заплатити і Росія. Тобто Росія має заплатити за агресію. Пряма мова президента звучить наступним чином. Я хочу вам її зацитувати. Як правило, я до цього е, вдаюся, аби не перекручувати інформацію, щоб вона була максимально об'єктивною.
Я не впевнений, що політика докорінно змінюватиметься. Я маю на увазі, що навіть якщо є люди, тобто мова йде про Трампа, які виграють і які бачать якісь угоди, швидкі угоди, швидкі кроки тощо, то ми також на боці швидкого мирного рішення, але не тільки ми маємо за це платити. Що має на увазі президент, коли говорить про те, що хтось щось буде платити, я вам зараз уточнити не можу, бо він нічого з приводу цього не деталізував, але ми чудово розуміємо, що ціна за формат завершення війни, вона насправді буде дуже високою і в фінансовому, і в політичному плані. І зараз буде лунати ще чимало заяв, які засвідчують про те, що дійсно ми готові до мирних переговорів із Росією. Умови, звісно, ми хочемо сформувати свої і більш сильні. Президент для цього і їздить зараз країнами Європи, аби отримати більше допомоги. Але всі розуміють, що до п'ятого листопада якихось різких рухів не буде. Мова йде також і про саміт миру, де готовий уже зустрітися із Путіним президент України Володимир Зеленський. Про це він також заявляв під час спілкування із журналістами. І з приводу цього я вам вчора робив вечірній огляд. І навіть міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив сьогодні, що представники Росії мають бути присутніми на другому саміті миру. Їх варто запросити, щоб виробити принципи тривалого миру в Україні. Про це говорить очільник закордонного відомства. Читайте, про це говорить президент України. Тому що очільник закордонного відомства представляє зовнішньополітичний вектор президента країни. Звісно, що мова поки що не йде, що безпосередньо туди приїде Путін. Сибіга про це не говорить, але про це говорить президент. Втім, я думаю, що запрошення таке буде до кінця листопада. План саміту миру буде напрацьований, він буде представлений, уже є, з'являються окремі тези, але вони дуже поверхневі, тому я не хотів би звертати зараз вашу увагу на них, щоб не забивати ваші голови зайвою інформацією. Переговірні позиції дійсно потрібно формувати з позиції сили. Сьогодні Росія демонструє більші успіхи на полі бою, про що я вам сказав на початку відео, але справа в тому, що Європа не полишає своїх зобов'язань допомагати Україні, я за цим пильно слідкую і поки що відзначаю це як позитивний тренд. Особливо на тлі загрози послаблення євроатлантичної співпраці після п'ятого листопада, коли, власне, відбудуться вибори в Сполучених Штатах Америки. До прикладу, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо сказав, що на тлі того, що Росія залучає до війни північнокорейські війська і інші їй допомагають, то він говорить, що ми повинні посилити допомогу Україні, і це абсолютно співпадає нині із позицією Європи, яка, звісно, в очікуванні результатів виборів, але бюджети на оборонку там суттєво збільшуються. Є певні рухи і в самому Конгресі Сполучених Штатів Америки, які засвідчують про те, що все ж таки низка політиків у США прихильні до збереження стійкої, тривалої євроатлантичної співпраці, оскільки вони бачать реальну загрози для безпеки всього світу, якщо російська агресія буде поширюватися. Що я особисто не можу відзначити зі слів прихильників Трампа і Трампа самого. Він доволі обережний у своїх висловлюваннях, але двопартійна група законодавців США звернулася до президента Джозефа Байдена із закликом дозволити Польщі застосовувати свою протиповітряну оборону над Україною, аби збивати російські ракети. Втім, навіть сьогодні питання стоїть дещо по-іншому. Мені видається, що ця двопартійна група трішки далека від реальності, бо Анджей Дуда просить НАТО дозволити військам НАТО захистити своє небо від російських ракетів і шахедів над територією Польщі, аби він міг передати літаки міг двадцять дев'ять до України. Тобто питання це і трішки по-іншому, і коли лунають такі заяви зі Сполучених Штатів Америки, ну, я відверто скажу, не бачу поки що перспективи в ухваленні позитивних рішень, тому що і республіканці, і демократи, які активно нас підтримують, вони дійсно не розуміють, як на мене, глибини і суті цього конфлікту, що тут власне відбувається, на відміну від Європи, тому що багато європейських країн, не всі, вони більш об'єктивно і реально сьогодні висловлюються стосовно підтримки України, в тому числі навіть відправки до України військ, у тому випадку, якщо північно-корейські війська зафіксують на території нашої країни. Ще кілька слів, друзі, про вибори у Сполучених Штатах Америки. Там нині лунає багато заяв для того, щоб все ж таки вибороти перемогу. Я розумію, що останні дні республіканці і демократи будуть перейматися виключно цим процесом. Тим паче не забувайте, що тривають вибори і до Палати представників, яка оновлюється повністю, і до Сенату, який буде оновлений на одну третину. На тлі саме цієї виборчої кампанії Трамп, як ініціатор і такий, знаєте, ідеолог швидких рішень, давайте все швиденько повирішуємо, попросив прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху завершити війну в секторі Газа до того, як він може очолити Білий дім. Якщо раніше він говорив просто швидко, просто завершимо, то вже тепер називає конкретні строки. Ну, аби, знаєте, той формат припинення війни, який він пропонує, був перекладений на плечі і на відповідальність його попередника Джозефа Байдена, а не на нього. Тому що, ну, вирішити швидко питання на Близькому Сході реально неможливо. Так само, як і в Україні. Вляпався у великий скандал і прихильник палки Трампа Ілон Маск, який обіцяв виплачувати один мільйон доларів рандомному виборцю у проблемних штатах для того, щоб переконати голосувати його за того чи іншого кандидата, ну точніше за Трампа. Це зрозуміло. Це звичайний банальний підкуп, цим зацікавилися правоохоронні органи в Сполучених Штатах Америки і вже викликали Ілона Маска і тих, кому він хотів виплачувати, чи виплатив ці гроші для свідчень у суді. Судовий процес триває. Звісно, що він матиме певний відбиток на виборах, але я не думаю, що глобальний. Втім, як ви бачите, Сполучені Штати Америки у своїй демократії розділений, просто скочується до відвертого популізму і підкупу виборців. В той же час у Сполучених Штатах Америки збільшується градус напруги протистояння між прихильниками демократів і республіканців, між прихильниками Камали Харріс і Дональда Трампа.
У разі програшу на виборах президента США Дональда Трампа можливі акти насильства його фанатів. Так вважають жителі саме цих хитких штатів, де Ілон Маск займається підкупом виборців. Видання Вашингтон Пост сьогодні публікує соціологію, в якій говорить про те, що, до прикладу, у штатах Аризоні, Джорджії, Мічигані, Неваді, Північній Кароліні, Пенсильванії та Вісконсині майже п'ятдесят відсотків виборців вважають, що у разі програшу Дональда Трампа там можуть бути заворушення. Натомість демократи відносяться до цього більш-менш спокійно, і також в цьому соціологічному опитуванні мовиться про те, що сорок п'ять відсотків припускають, що Трамп правитиме країною як диктатор. Про це говорять прихильники Трампа, до речі, друзі. Серед виборців Гарріс у цьому впевнені вісімдесят п'ять відсотків. Тобто прихильники Трампа загалом розуміють, що наступна каденція, якщо Трамп переможе, це буде про централізацію влади, про зменшення демократичних засад, але вони на це готові йти. Ну, фактично, це вибір їхній, ми не можемо ставити його під сумнів. Так вони вирішили, але розуміємо, що наслідки будуть не дуже прийнятними для всього світу після такої політики нового очільника Білого дому. Натомість президент США Джозеф Байден наголосив на тому, що відвідає інавгурацію наступного президента незалежно від того, хто ним стане, кого оберуть американці, бо він вважає, що це нормально визнати результати виборів і передати спокійну владу. Звісно, я вітаю таке рішення Джозефа Байдена в частині передачі влади і визнання результатів виборів, але не вітаю його нерішучості, тому що, ще раз наголошу, він, на превеликий жаль, на завершенні каденції в історію не війшов, а вляпався, не завершивши війну в Україні і не вирішивши питання конфліктів на Близькому Сході, хоча він міг це зробити. Більше того, сьогодні я вважаю, що така не зовсім далекоглядна політика демократів у Білому домі призвела і до напруження в Східній Азії. Так, Сполучені Штати Америки ініціювали створення там не одного військового союзу разом із Японією, Філіппінами, Австралією, Південною Кореєю, але це не знімає напруги саме в цьому регіоні. У четвер, тобто фактично рахуйте, сьогодні вночі Північна Корея провела випробувальний запуск нової балістичної ракети у напрямку східних вод ка ен де ер. Ця ракета впала за триста кілометрів від Японії. Вона пролетіла у повітрі вісімдесят шість хвилин, що є найдовшим польотом за всі часи випробування балістичних ракет Північною Кореєю. Я вам вчора ввечері розповідав, що такий пуск може відбутися десь у листопаді, коли ви бачите, що Кім Чен Ин нікого не чекає. Він має вже технології, передані від Росії, для того, щоб удосконалювати балістичні ракети, і він це демонструє. В Сполучених Штатах Америки засудили це, сказали, що це дуже погано, ну, іншого, в принципі, вони сказати не могли, і що це може призвести до ескалації.
В той же час Південна Корея говорить про те, що Північна Корея дуже ймовірно попросить Москву про передачу технологій не лише для балістичних ракет, але й для ядерної зброї. І вони вважають це найбільшою загрозою, зараз саме викликом для себе. В обмін на допомогу Північної Кореї Росії К Н Д Р могла погодитися на відправку своїх військових до Росії, і про це говорить постійно південна розвідка, натомість реакція світу поки що дуже-дуже квола. Втім, міністр оборони Південної Кореї не вірить, що розгортання північно-корейських військ на території Росії і в Україні може призвести до того, що розпочнеться війна між Північною Кореєю та Південною Кореєю. Але це призведе до ескалації загроз та безпеці на Корейському півострові. Загалом дуже складна думка, дуже складна конструкція, але вона мені вказує на те, що Південна Корея сьогодні дуже стурбована тим, що Кім Чен Ин в певний момент може розпочати військові дії проти них. Після того, як його військові набудуть досвіду на території Росії і в Україні, після того, як вони навчаться управляти безпілотниками ефективно, сучаснішими видами озброєння, то така ескалація цілком можлива, яка переросте у повноцінну конвенційну війну. Бо не випадково міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін вчора заявив, що Сполучені Штати Америки мають намір захищати Південну Корею усіма видами озброєнь, в тому числі навіть і ядерною зброєю, що, як на мене, є дуже серйозним сигналом до високої ймовірності ескалації на Корейському півострові. Але, як бачите, ще раз наголошу, що політика демократів, що стосується саме цього східного, азійського регіону, вона не принесла результатів в частині зменшення ескалації. Чи впорається з цим Трамп? Він уже одного разу пробував це зробити, зустрічався навіть з Кім Чен Іном, але результату цього особливо не дало. Також питання присутності північно-корейських військ вчора обговорювалося на Радбезі ООН. Представник постійний Росії в Радбезі ООН Василь Небензя сказав, що то все деза, північно-корейських військ на території Росії і в Україні немає, а в такий спосіб, сьогодні запускаючи таку піар-кампанію, як він говорить, Захід намагатиметься виправдати відправку військ НАТО в Україні. Ну, іншого пояснення я, в принципі, і не очікував. Тому в цій частині Росія залишається в своїй притрушеній парадигмі, так і скажу. І на це повідомлення також відреагував і Ллойд Остін, згаданий мною. Він говорить про те, що можлива участь військових К Н Д Р у війні Росії проти України може призвести до нових форм підтримки Києва західними партнерами. Але цю підтримку, як на мене, першочергово будуть надавати не Сполучені Штати Америки, тому що я тут перспективи не бачу. Швидше за все, тут будуть не лише стурбовані, а й практично нам допомагати країни Європи. І в більшій мірі, можливо, навіть країни Північної Європи, тому що вони знаходяться одні із перших під можливим ударом з боку Росії.
Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що дивитесь відео, допомагаєте в такий спосіб доносити більш об'єктивної і достовірної інформації до широкого загалу. Тому прошу вас підтримувати це коментарями, вподобайками і поширювати відео друзям. Проявляйте активність, тому що дійсно хейтерів дуже багато під відео, вони занижують покази, це однозначно. І також прошу вас доєднатися до збору для шістдесят шостої бригади. Ми вже майже половину суми зібрали за два дні. За що я вам говорю від усіх воїнів З С У велике спасибі, що ви не байдужі. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!